Якось до нас в село приїжджала «Хата на тата». Знаєте такий проект? Шукали конкурсантів. Ось, то в селі ніхто не хотів брати участі, бо всіх була одна єдина причина. Перед тим, як пустити телебачення до хати, треба зробити ремонт. Були жінки, які спочатку відмовлялися, а потім через 2 години кликали журналістів. І коли ті вже приходили, то були спечені голубці, вдіті в святкове діти і закриті в кімнатах баби і діди, які не хотіли перевдягатися. Ще кажуть, в якомусь будинку всі спали, і якби не дід, який цілодобово дивиться в вікно, то прогавили б журналістів. Але все-таки одна сім'я погодилася. Знаєте, в кожному селі є така сім'я, яка виживає за рахунок постійних народжувань дітей. То журналісти їм відмовили, сказали, що не можуть учасники бути меркантильнішими за продюсерів. До нас додому вони теж приходили, момент вибрали не найкращий. Мій батько якраз заснув, а по телевізору почалася «Блудлива Каліфорнія». То мама з ним потім тиждень не розмовляла, казала, що він опозорив її на весь світ.